Юні мешканці Тернопільщини вишили Україну. Карти з орнаментами кожного регіону презентували вихованці обласного центру туризму. Які візерунки притаманні тому чи іншому населеному пункту, молодь дізнавалася в його мешканців.
Це діти під час проведення експедиційної пошукової роботи ходили від села до села, питали дідусів і бабусів, старожилів, які проживають на території області, питали про орнаменти вишивки і потім ті орнаменти вишивки втілювали у вишиті карти Тернопільської області, які тут представлені, які вишивалися в рамках історико-етнографічної експедиції учнівської молоді «Україна вишивана».
Подібні акції, вважає Михайло Фалінський, залучають учнівську та студентську молодь до популяризації регіонального туризму та краєзнавства. Під час роботи над картами учні проявили не лише обізнаність, а й неабияку наполегливість і витримку.
Наші діти і учні загальноосвітніх навчальних закладів області вишивали карти в масштабах 1 або в мірилах 1 до мільйона, 1 до 750 тисяч і 1 до 250 тисяч. Із цих кусочків карт вишито 5 карт в Україні, вишита в орнаментах української вишивки, представлений кожен регіон, і такі карти вишиті в Україні.
За словами Михайла Фалінського, одну з таких карт представили в Національній опері України на 20-річчя незалежності держави. Аналогічні вишивки висять і в залі колегії Міністерства освіти і науки, Кабміні, а також у центральному таборі туристського активу учнівської молоді.